Музей Орсе в Парижі знову запрошує заглянути за лаштунки процесу реставрації картини. Десять років тому він уже проводив такий експеримент. Тоді відвідувачі могли подивитися, як відновлюють картину Гюстава Курбе «Майстерня художника». Тепер починається реставрація іншого твору живописця під назвою «Похорон в Орнані», і відвідувачів знову запросили поспостерігати за процесом. За словами одного з реставраторів, дуже важливо, щоб картина була великою, тоді публіка зможе оцінити те, що відбувається.
L'œuvre doit se prêter, ça c'est une œuvre monumentale, donc euh, quand on a des œuvres de petite taille, le public ne verrait rien si on le fait devant, devant eux.
Художній твір має бути відповідним. Це монументальний твір. Якщо картина буде невеликого розміру, публіка нічого не побачить.
Спостерігати за роботою можна буде крізь кілька скляних вікон.
Au fait, c'est surtout de nettoyer la peinture euh, de tout cet euh, rajout euh, des vernis qui se sont complètement altérés, assombris, donc on ne voit plus du tout les couleurs originales.
Насправді йдеться переважно про очищення картини від усього доданого лаку, який скупчився на поверхні й потемнів. Уже неможливо побачити початкові кольори, до того ж насправді ці лінії, які ви бачите, це шви.
Puis ce qu'il y a de, de lignes que vous, vous voyez, c'est il y a un bourrelet dans la, dans la couture, euh, comme il se doit, donc pas le faire disparaître, mais la, l'amoindrir visuellement.
Подивимося, що можна зробити. Вони зшиті оверлоком, тому на шві є опуклість. Видалити це неможливо, але можна візуально зменшити.
Відвідувачі музею в захваті від проєкту.
Це чудова нагода, бо якщо це триватиме якийсь час, можна повернутися і поспостерігати за реставрацією знову, дістати новий досвід, побачити, як просувається реставрація, побачити, як усе змінилося.
Es un trabajo muy meticuloso, eh, productos y, y siento que parece fácil, pero es muy complicado mirar todas las, las capas que hay debajo de la pintura.
Я ніколи раніше не бачила, як це роблять. На вигляд дуже скрупульозно. Здається, що це легко, але насправді дуже складно проходити через усі ці шари живопису.
Над картиною дев'ятнадцятого століття працює команда із семи реставраторів. Робота триватиме півтора року.